Стіна, метал, скло та світло. Картини, створені за їхньою допомогою, здатні змінюватися на очах. Прозора ясність у них може в одну мить розгорітися і перетворитися на полум'я. Коли зранку ти тонув в одній глибині, увечері картину наповнює глибина зовсім інша. Здається, ці творіння дозволяють не лише відчути якусь особливу урочистість, а й по-новому побачити світ і себе у цьому світові. Все це про вітражі. Нагоду ознайомитися зі спадщиною величних монументальних творів отримали бердичівляни. У залі Святої Терези, нижньому храмі кляштору босих кармелітів, розпочала свою роботу виставка вітражного мистецтва, котра триватиме до початку лютого. Автор представлених творінь – відомий польський художник, графік, реставратор пам'яток мистецтва Адам Сталоне-Добжанський. Виставку до Бердичева привіз онук майстра Ян Павліцький за сприяння генерального консула Республіки Польща у Вінниці Кшиштофа Свідерека.
Wystawa ta na ziemi ukraińskiej
На Україні виставка розпочала гостювати з Києва. Перший її показ відбувся у Києво-Печерській лаврі. Потім експонати побували в Одесі, Львові, певний час виставку презентували у Вінниці, потім у Кам'янець-Подільському. І сьогодні ми не можемо не тішитися з того, що урочисте її відкриття відбулося у кляшторі босих кармелітів.
konsularny. Wystawa była prezentowana w Kamieńcu Podolskim.
Адам Добжанський – майстер, творчість якого заслуговує на особливе побачення. В його вітражах сучасність переплітається із чимось містичним. Незвичайне, але від того ще більш цікаве поєднання заходу і сходу, латинського і візантійського, відзначили й гості виставки. Коли лунає словосполучення «високе мистецтво», то про вітражі, підсумували присутні.
Вітраж завжди був пов'язаний з храмом насамперед. І в більшості своїй, в своїй основі він теж пов'язаний з храмом. Тому це високе мистецтво не лише в такому мистецькому значенні, але теж в значенні того, що воно десь відкриває наші серця на щось духовне, на щось духовне. Так що я вдячний теж організаторам, що ця виставка є в нашому місті.
Всього себе Адам Сталоне-Добжанський присвятив служінню Євангелія. Його творча спадщина – це близько двохсот робіт, вітражі у більш ніж п'ятдесяти храмах Польщі та двох України – католицьких, православних, греко-католицьких і навіть у церкві євангелістів.
Завдання церкви є вести людей до Бога через проповідь Божого Слова, через відправу святої літургії, але також через мистецтво, через красу. Якщо зможемо людям в цьому приміщенні нижнього храму дати можливість задуматися і через красу цих вітражів відчути, що вони є більш людьми, значить, ми своє завдання виконали. Треба сказати, що потрібно часом досвідчити захоплення красою, щоб зрозуміти, що дійсно Бог промовляє і через проповідь Божого Слова, але промовляє також через працю, через роботу митців. І ці вітражі є найкращим прикладом цього.
Він потрапив до дідової майстерні ще зовсім юним, спостерігав за роботою митця багато років, аби зрештою зрозуміти, що не може осягнути всієї величі вітражного мистецтва. На те, аби зрештою дійти до потрібного стану душі, Яну Павліцькому знадобилися роки. Зате тепер він чітко усвідомлює – його дідусь – геній.
Гений от нормального человека так высоко, что нормальный человек вот так ходит, не смотрит там, не замечает. Надо, чтобы кто-то вот посмотрел выше, вот сказал, о, вот надо этим заняться. Это редкость. Мы не приготовлены к гениям, мы не приготовлены просто. Я это увидел как молодой человек. Увидел. Долго ждал, пока я вырасту, чтобы мог ним заниматься. А сейчас показываю, и вдруг, оказывается, все, все начинают это видеть, что я говорю.
Вітраж – мистецтво королівське, вважає Ян Павліцький. Перетворити звичайні скло, залізні прути і свинець на симфонію кольорів Адам Добжанський зумів завдяки таланту об'єднувати незрозумілу для багатьох абстракцію з натуралізмом, а гармонію з дисгармонією. Все це разом обернулося на подарунок людям світла.
Витраж, вообще он э, был специально придуман и сотворен. Это не было просто искусство, как все другие. Была стена, есть краски, можно красить. Кто-то придумал, чтоб святыню, кафедру, костел прополнить светом. Мы сегодня имеем очень много света, электрического, все что угодно. В этих временах свечка, вот света не было, ночь, все, конец, нету ничего.
Поєднання, здається, непоєднуваного в Адама Добжанського було у крові. Син поляка-католика і українки-старообрядниці, він з дитинства з трепетом ставився до канонів великого сакрального мистецтва церкви, зростаючи серед ікон та вітражів. Митець насичувався іконами, запиваючи їх кольорами, говорить Ян Павліцький.
Искусство витража очень тяжелое. Это впервые надо сделать стекло. Сегодня сделать стекло вот сразу. Вот в то время стекло вытопить, Откуда взять такую жару для стекла? Вот у нас сейчас жара какая, какой угодно, а тогда стекло не жарится вот тебе просто под, под нормальным. Это надо очень, потом еще добавить там цвета разные. Что добавить? Это алхимия была. Это вообще было, как сегодня полеты в космос. Сделать десятки, сотни цветов витража. Потом надо это было рисунок. Тоже его в печку, чтобы он там внедрился, а не кто-то пальцем снял. И так далее. Свинец. Найти свинец в Средневековье, вытопить его. Это все технологии, космические технологии.
Адам Добжанський точно знав, Бог чітко доносить людині, що немає на світі більш прекрасного і величного, аніж добро і самопожертва. Саме ці якості, на думку майстра, однаково виглядають у будь-якій вірі. Від того, напевне, і вдавалося Добжанському в особливий спосіб створювати свої шедеври.
Он не красками, только свинцом рисовал э, человеческое лицо. И оно становилось уже не человеческим, значит, человеческим, но человеческим вот там, человек, будущим человеком.